Як візажистку мене часто питають, які продукти декоративної косметики потрібно мати в своїй косметичці після сорока років. У цьому відео я покажу свою косметичку мінімалістки сорок плюс і подарую тобі гайд декоративної косметики вартістю до двох з половиною тисяч гривень, по якому ти легко зможеш зібрати собі аналогічну. А ще там буде класний бонус. Цей гайд вже чекає на тебе в моєму каналі Telegram, посилання на який ти знайдеш під цим відео. Будь ласка, переходь і забирай своє. Мене звати Іра Курашина. Ти на каналі Іра Out of the Frame для жінок сорок плюс, яким тісно в суспільних рамках. І сьогодні я покажу вміст своєї косметички сорокачотирирічного візажиста з десятирічним стажем, для того, щоб ти переконалася, що для того, аби робити легкий непомітний денний макіяж буквально за сім хвилин, тобі не потрібна ціла валіза дорогущої косметики або якісь особливі знання. В цій косметичці всього сім продуктів. І в моєму гайді, про який я сказала на початку, ти знайдеш ці продукти або аналоги, які можна купити в Україні. Будь ласка, не нехтуй, забирай собі і поїхали дивитися, що в мене тут. Тональна основа. Бо якщо в нас з тобою тон нікуди не годиться, решта макіяжу теж буде виглядати дуже і дуже неохайно. Особливо це важливо для дорослих дівчаток. І сьогодні я використаю тон від L'Oreal. Власне, це не тон, а консилер, який мені дуже і дуже подобається в якості тону і саме тону мінімалістки. Чому? Тому що це маленький об'єм, п'ятнадцять мілілітрів, приємна ціна до шестисот гривень. І, е, окрім того, гарно лягає, але треба знати як. Зараз покажу. Давай з тобою візьмемо малесеньку, малесеньку дозу цього, цієї тональної основи і нанесемо на ті ділянки твого обличчя, які потребують вирівняння тону. Чому? А тому, що в сучасному макіяжі нема поняття про те, що ти маєш покривати тональною основою все обличчя. Для мінімалістки цей об'єм дуже класний, тому що дуже часто ми не фарбуємося кожен день, а використовуємо тональні основи час від часу. І, і така проблема, їхній термін придатності дванадцять-вісімнадцять місяців, і вони встигають зіпсуватися раніше, ніж ми <laughs> їх закінчуємо. Якщо ця тональна основа дуже дорога або великого об'єму, то, відповідно, ти втрачаєш дуже і дуже багато грошей, матеріалу, а ще вона займає багато місця в твоїй косметичці. Якщо ти зараз дивишся і думаєш, та, в неї ж повно недоліків лишилося на обличчі, що це за макіяж? А я тобі скажу, як людина з великим стажем роботи саме з жінками тридцять п'ять сорок плюс.
Не варто замальовувати сто відсотків недоліків на своєму обличчі, тому що велика кількість тональної основи і абсолютне перекривання всіх рельєфів е, додає тобі віку більше, ніж ти про це здогадуєшся. Е, і поїхали наступний продукт. Е, він призначений для легкого, дуже легкого контурінгу, все як ми любимо. І якщо ти ніколи не малювала вилиці, але хочеш почати, це ідеальний початок, і коштує він щось там до трьохсот гривень. Малюємо ми вилиці легкими рухами, пальцями, кремові текстури для цього і гарні. Що це за продукт, ти зможеш знайти в моєму гайді. Я дуже хочу, щоб ти його забрала собі і користувалася, тому що Іра поганого не порадить. Після того, як ти зробила ефект легкої засмаги на своєму обличчі, час приступати до архітектури обличчя, тобто брів. Якщо в тебе достатньо волосинок е, і брови, ну, доволі такі густі, або ти маєш свої олівчики і хочеш засіб для вкладання брів, то цей, е, цей від е, Go to Be е, німецького виробництва саме те, що тобі потрібно. Але не забувай зробити ці щіточці ось так, бо ти отримаєш потрійну порцію геля на своїх бровах. А ще один момент по цьому гелю. Якщо ти звикла чіпати себе за обличчя, будеш дуже сильно взаємодіяти руками зі своїми бровами, він може осипатися такими як скоринками. Але фіксує він чудово, і мені його ефект дуже подобається. Наступним продуктом я точно не здивую тебе, бо всі знають про туші від Maybelline. В моєму гайді, який ти зможеш скачати е, внизу, е, в описанні під цим відео, я навела іншу туш, навіть краще, ніж ту, що я показую. Наступні два продукти в нашій косметичці мінімалістки – це яскравість і увиразнення. Е, найбільше запитань завжди викликають в жінок чомусь хайлайтери, хоча це найпростіший продукт. До речі, в гайді я наводжу той продукт, який ти можеш купити в Україні. Він дуже хороший, має чудові відгуки і коштує взагалі якихось двісті чи двісті п'ятдесят або навіть менше гривень. Ще одна штучка з мого улюбленого арсеналу – це кремові рум'яна. Я обожнюю рум'яна за те, що вони роблять обличчя набагато свіжішим і живішим, особливо після нанесення тону. Тому в свій гайд я включила не ці конкретні, які ще якийсь час продавалися в Україні, але це була лімітка, а інші українського бренду, які вже стали, ну, легендарними, особливо серед блогерів, і мають дуже хороші відгуки від користувачів, користувачок. Так? Тому сміливо можеш брати, вартість взагалі якась типу двісті чи двісті п'ятдесят гривень, але запам'ятай, Не всі продукти в низькому або середньому сегменті мас-маркеті б'юті якісь програшні. Є і то, і ті продукти, що я даю в своїх гайдах, це зірки в кожному бренді. Користуйся. Будь ласка, ти можеш вибрати ту пудру, яка подобається тобі, але я виступаю за пудру без кольору. А в моєму гайді, який я опублікувала в описанні під цим відео, ти знайдеш дуже класну пудру без кольору. Чого без кольору? А тому, що коли ти нанесла всі засоби декоративної косметики собі на обличчя і потім ще поставила кольорову пудру, це може, по-перше, затемнити всю базу обличчя, а по-друге, змінити колір тих рум'ян чи тону, які в тебе, в тебе є. От, тому setting powder або фіксуюча пудра, вона має бути без кольору в ідеалі. Тож, переходь, будь ласка, знаходь посилання на мій гайд косметичка мінімалістки. Я думаю, що він тобі стане у нагоді під час покупки декоративної косметики. Якщо ти відмотаєш це відео на початок, то бачиш, наскільки живішим, яскравішим стало обличчя буквально завдяки е, такій маленькій косметичці. Ти завжди зможеш взяти її з собою. Це дуже цінний ресурс мінімалістки, коли на гардероб витрачати зайві гроші нема жодного бажання. До речі, якщо я залишаю тобі посилання на попереднє відео, будь ласка, подивись його для того, щоб мати ще більше користі від мене. Якщо я сьогодні була поміжна для твого денного макіяжу за сім хвилин, напиши мені, будь ласка, про це в коментарях, ділись цим відео із подружками, з мамою, з сестричкою, для того, щоб вони теж могли скористатися цією користю. Мене звати Іра Курашина, візажистка з десятирічним стажем і авторка каналу Іра Out of the Frame для жінок, яким тісно в задушливих суспільних рамках сорок плюс. До зустрічі в наступних відео.